А закони не може приймати людина для народу України, яка популіст, яка ніколи не працювала, а не знає, що таке взагалі економіка, що таке юриспруденція, не знає, що таке військова справа. Тому я буду наголошувати, щоб виключно приходили спеціалісти. Зміни до Конституції буду пропонувати на сімдесят народних депутатів, законотворців, не народних депутатів, і виключно по спеціалізації. Як я вбачаю саме цю форму? Так, зараз я абсолютно все розписав, всю структуру нову, щоб ми з вами розуміли, куди ми йдемо, що ми будемо робити. Так, ось. Відповідно, скорочення депутатів до сімдесяти. Скорочення кількості депутатів із чотирьохсот п'ятдесяти до сімдесяти. Як зазначено, вказує на прагнення до компактної, ефективної системи управління.